Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про радикальні міри, які запроваджує ZUS. Він припиняє виплати в багатьох випадках, які стосуються лікарняних в Польщі. Зараз в Польщі взагалі така загальна тенденція до посилення різних, різного типу перевірок. І, власне, сьогодні ми з вами поговоримо про перевірки, які відбуваються в ЗУСі. Також поговоримо про можливі перевірки, які будуть по програмі п'ятсот плюс. Тож це важливо для українців, які цю допомогу отримують. І також будемо говорити про наслідки та про причини, як завжди. Тож дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайк і пишіть в коментарі, звідки дивитесь це відео. Отже, на сьогоднішній день ZUS припиняє виплати лікарняних. Інститут соціального страхування реагує на практику масового звільнення лікарів від сплати податків в досить радикальний спосіб. Працівники перевіряють не лише самих лікарів, але і їх пацієнтів. І результат таких перевірок – це, <clears throat> по-перше, повна, скажімо так, перевірка форм ел чотири, які це форма лікарняного, і мільйони злотих несплачених лікарняних. Тобто люди повиходили на лікарняні, їм ці виплати або не дали, або навіть змушують повернути ті кошти, які вони вже брали від ЗУСу раніше. Перевірка лікарняних листів є законодавчо закріпленим обов'язком Інституту соціального страхування. І віднедавна вони проводяться за допомогою сучасних технологій. Система за допомогою спеціального алгоритму може вказати, який лікарняний лист викликає сумніви. Особливо це стосується частих короткострокових звільнень лікарняних, які видаються лікарями різних спеціальностей. І в першому кварталі цього року, це всього лиш, вдумайтесь собі, є інформація тільки за перших три місяці, зі ста сімнадцяти тисяч чеків було прийнято близько восьми тисяч рішень про призупинення виплат по лікарняним. Покаранням для пацієнта є обов'язок відшкодувати виплачені кошти, які були йому надані, і крім того, ZUS може заборонити недоброчесному лікарю видавати лікарняні листи. Ще в кінці дві тисячі двадцять другого року польська влада і Міністерство охорони здоров'я заявило про посилення перевірок в сумісництві з ЗУСом, посилення перевірок лікарів, які виписують лікарняні, тобто це все фіксується в системі, і вони ще тоді заявили про так звану охоту, так, на недобросовісних лікарів, на полювання, вибачаюсь, на недобросовісних лікарів, а також на недобросовісних працівників, які зловживають цими лікарняними для того, щоб і роботу не відвідувати, і податки не сплачувати, і при цьому отримувати кошти від ЗУСу. Тому перевірки вже почались. Головною причиною, звісно, таких, таких перевірок є скажімо так, проблеми в польському державному бюджеті, які поки що є контрольованими, але все-таки польська влада, вона намагається з усіх сторін легальними способами повернути кошти до державного бюджету, які були виплачені неправомірно. Це стосується, по-перше, виплат от по лікарняним, те саме стосується виплат по програмі п'ятсот плюс. Якщо це, якщо ми говоримо про українців, то у випадку, якщо українці навіть отримують виплати, але ми бачимо зараз, так, до речі, оці проблеми з виплатами по програмі п'ятсот плюс, коли люди виїжджають в Україну, а заїжджають назад. Ця проблема повстала після того, як було е, нараховано понад два мільйони злотих не, е, незаконно виплачених коштів, які отримали українці, котрі виїжджали в Україну і при цьому не відмовлялися від виплат. Тобто українці собі повертались з Польщі в Україну і далі в Україні ці виплати отримували ще багато-багато місяців. Ем, зараз ZUS не знає реально, як ці кошти повернути, бо якщо ці українці знаходяться вже в Україні, то фактично нічого ніхто їм не зробить. І якось е, документально там через суди це зробити, це буде дуже і дуже тяжко. Я не думаю, що вони будуть це робити. Саме тому вони е, почали практикувати оце, що коли людина виїжджає в Україну, автоматично виплати заморожуються. Коли людина повертається назад в Польщу, то ці виплати типу автоматично повертаються, але бачимо тут, що виплати досить тяжко повернути, якщо у вас забрали статус Укр, бо це вже пов'язано з системою, власне, Стражі Гранічної прикордонної служби Польщі. Ця система є недосконалою, комунікація порушена, і тому приходиться писати їм листи, звертатись до ужондів, звертатись в ЗУСи, і деякі люди по декілька місяців не можуть отримати свої кошти. І надалі ці перевірки будуть тільки посилюватись, будуть також перевірятися люди, які з перших днів війни просто приїхали в Польщу, отримали статус Укр, оформили собі виплату п'ятсот плюс і поїхали в Україну. І просто раз на місяць заїжджали до Польщі, таким чином не втрачали статус Укр, не втрачали виплати і жили в Україні, отримували польську допомогу, на яку права не мали. Такі випадки, їх є дуже багато, їх також будуть перевіряти. Заднім числом будуть службові перевірки, тому як це дуже великі кошти. І цих людей також будуть зобов'язувати повертати виплати по програмі п'ятсот плюс. Точно так само і вже так на постійній основі працюють перевірки від Повітової інспекції праці, які шукають недобросовісних роботодавців, які, ну, якби, які хочуть не сплачувати податки, а ці кошти класти собі в кишеню. Те саме, власне, буде стосуватись і програми сорок плюс, коли поляки зловживають цією програмою, беруть із українців кошти за оренду житла і ще й оформляють на цих же людей виплати сорок плюс, І виходить, що і держава їм платить допомогу, яка має бути призначена для українців, і українці їм також сплачують орендну плату. Тож буде дуже багато перевірок, і я думаю, що найближчим часом ми побачимо ще дуже багато цікавих нововведень, коли Польща буде закручувати гайки для того, щоб утримати під контролем витрати свого бюджету і повернути всі неправомірно виплачені кошти, яких реально мільйони, десятки, а може і сотні мільйонів злотих. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде цікаво її почитати. Вдячний кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!